Вітаю, колеги! Сьогодні чергове традиційне відео про те, як будемо працювати та відпочивати у червні цього року. Підписуйтесь на наш канал, в нас є ще багато корисної, а головне – безкоштовної інформації. Також приєднуйтесь до нас в інстаграмі та тіктоці. Буде цікаво та корисно. Тож почнемо. В червні українці святкують велике церковне свято – Трійцю або так звані Зелені свята, а також важливу подію – День Конституції. На ці дати зазвичай припадають додаткові вихідні дні. Проте, як минулого, так і цього року ці дні пройдуть в умовах воєнного стану. Нагадую, що наразі воєнний стан продовжено і він триває до 18 серпня 2023 року. Що це означає? Це означає, що для цілей організації робочого процесу такі дні є звичайними календарними днями. Адже під час дії воєнного стану немає святкових та неробочих днів. Отже, ніякого скорочення робочого дня напередодні цих днів не відбувається. Робота в такі дні проводиться на загальних підставах, а також переносів у разі накладання з вихідним неробочим днем немає. Цього року Трійця припадає на 4 червня неділю, а День Конституції на 28 червня – це середа. Тож виходить, що у червні для працівників, які працюють за стандартною п'ятиденкою, 4 червня так і залишиться вихідним днем. Ну не буде лише звичайних подовжених вихідних з суботи по понеділок, а ось 28 червня буде звичайним робочим днем повної тривалості. На екрані ви бачите табличку із нормою робочого часу на червень 2023 року. Вона також буде доступна за посиланням під цим відео. Як бачите, у воєнному червні 2023 року в нас з вами 22, а не як раніше 20 робочих днів. Звісно, якщо роботодавець бажає, щоб працівники відпочивали на наступний день після Трійці, тобто 5 червня та 28 червня, він може це зробити. Як? Дивіться ось у цьому відео. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!